Чергова тривожна ніч. Росія у декілька хвиль запустила по Україні дрони. На Дніпропетровщині уламки безпілотника впали на авто, що їхало трасою. Двоє чоловіків віком сорок сім і тридцять років, які знаходились у машині, загинули. Також окупанти поцілили безпілотником у приватне підприємство в Криворізькому районі.
У ніч на сьоме липня дві тисячі двадцять третього року російські окупаційні війська атакували Україну іранськими ударними дронами типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Загалом зафіксовано пуски вісімнадцяти шахедів. В результаті бойової роботи нашої П П О знищено дванадцять ударних Б П Л А типу «Шахед».
У Львові кількість загиблих внаслідок ракетної атаки зросла до десяти. На місці влучання вже закінчили розбирати завали. сорок дві людини отримали поранення, з них троє дітей. Наразі у Львові розробляють план по відновленню будинків.
Ну, фактично треба буде заново відбудувати два будинки, які найбільше постраждали. Ми вчора відселили людей, більшість з них захотіли переселитися поруч. У нас в Стрийському парку є містечко для тимчасово переміщених осіб, воно було в нас в резерві, і зараз вони там живуть, забезпечені всім необхідним.